Час – це не ліки і не отрута, це середовище, у якому можна як розквітнути, так і згніти. Одні люди з плином часу старішають, втрачають та помирають, а інші здобувають, розвиваються та загартовуються. Вино, яке налите в моєму келиху, з плином років стає тільки краще. Картина здобуває нові сенси та відкриває свої деталі під її довгостроковим оглядом. А яким чином час впливає на технології? Чи зношуються вони безповоротньо, або ж через десятиліття ми можемо вбачати в них щось більше? Близько року тому я відкрив для себе таке цікаве заняття, як читання книг. Але фізичний формат я доволі швидко відкинув. Звісно, аналогові книги мають купу плюсів. Приємні тактильні відчуття сторінок, запах і взагалі вся ця естетика мені дуже подобається. Але це не практично. Щоб читати книгу, треба її спочатку купити, завжди з собою тягати і мати бодай якесь джерело світла для комфортного читання. Я перекинув завдання програвання тексту на телефон, але й тут все виявилося не так однозначно. Основна проблема – це шестидюймовий екран телефону, якого для читання все ж таки замало. Я почав замислюватися про придбання альтернативного пристрою для споживання літер. Спочатку я планував купівлю класичної електронної книги, але це дуже нудно. Після я згадав про свою давню ідею з придбання планшету для перегляду ютубчика і подібного лайна. Звісно, читати на ньому теж можна. Я майже одразу вирішив купувати планшет від славнозвісної контори Apple задля синхронізації книжок з моїм мобільним телефоном, виробництво якого також належить даному підприємству. Зупинив свій вибір я на iPad шостої генерації дві тисячі вісімнадцятого року випуску через його приємний цінник та підтримку передостанньої версії iOS. iPad сім або Mini п'ять, які підтримують останню версію, я відкидав, так як вони коштують вже на порядок дорожче. Саме свою модель я придбав за дві тисячі триста гривень у жовтні двадцять четвертого року. Це був один з найдешевших лотів на O L X, тому, як ви розумієте, без косяків не обійшлося. Загалом, планшет в ідеальному косметичному стані, немає жодної подряпини чи сколу, заряд акумулятор тримає добре. Але є інші проблеми. Скоріше за все, тут мінявся сенсор або щось інше, і майстер, який цим всім займався, погано приклеїв передню панель. Через це зараз тут ось такі щелини та купа сміття в екрані. І в додачу до цього гойдається кнопка Home. Я якось був думав все це переклеїти та відремонтувати, але передумав. Проте, не дивлячись на всі ці нюанси, це чудовий апарат. У нього гарний корпус, як з боку матеріалів, так і з боку дизайну. Відчувається якість та преміальність алюмінію, який тут використано. Дизайн навіть через вісім років не виглядає застарілим. Він стриманий та мінімалістичний, немає нічого зайвого. Найголовніша річ в планшеті – це екран. Загалом нічого поганого про нього сказати не можу, але й прям похвалити його не вийде. У порівнянні з тринадцятим айфоном він трохи тьмявіший, також у око кидається маленька щільність пікселів, але це абсолютно не критично. Також хотілося б сказати про звук. В цілому все чітко, але динаміки тут тільки з однієї сторони. Знову ж таки, на початку після айфону це прямо дратує, але я доволі швидко звик.
Парарарарарара. Парарарарарара. П'ю, випиваю, знову наливаю. П'ю, випиваю, знову наливаю. Літр самограю, я сам уграю. А як уграю, себе добре почуваю.
Окрім динаміків, сюди можна під'єднати дротові навушники. Це ніяк не може бути мінусом. Корпус корпусом, екран екраном, все це не так важливо, як його продуктивність. Звісно, саме цьому аспекту роки на користь точно не йдуть. І очікувати чогось крутого від восьмирічного планшету ніхто не буде. В цілому, працює він шустро. У системі іноді відчувається нестача продуктивності, але це не критично. На ньому можна з задоволенням пограти у емулятори старих PlayStation, але в якийсь Brawl Stars без лагів і нагрівання пограти вже не вийде. Після придбання він декілька місяців лежав біля мого ліжка. Я використовував його як вечірній мультимедійний девайс. З комфортом дивився на ньому YouTube, грав у ігри і, само собою, читав книги. Загалом, з його допомогою я вживав контент, але це не було єдиним призначенням. Я активно використовував його і для навчання, робив конспекти, записував важливі думки і відвідував Zoom-уроки. Якщо уявити мій сценарій користування iPad в одному рядку, це була б пісня гурту Хамерман знищує віруси про турнічок і коньячок. Та я все ж таки намагаюсь звести все до одного турнічка.
И я с утра качаюсь. Ха! Ха! А вечером бухаю. Я напрягаюсь круче, чем шахтеры.
Наразі ж він мені слугує майже виключно у ролі електронної книги. І це, мабуть, ідеальна книга, яку взагалі можна уявити. Не треба платити за книги, та у темному приміщенні вона не потребує світла. Абсолютно повне регулювання шрифтів, розмірів та кольорів тексту. Єдиний мінус – це відволікаючі фактори, типу соцмереж, але це легко вирішується простим видаленням зайвого.
А чи потрібен взагалі новіший та дорожчий iPad? Повертаючись до першочергового питання даного відео, для себе я вирішив, що все ж таки ні. Бо якщо ви не художник чи мільйонер, то скоріше за все для вас використання даного апарату зведеться до суцільної деградації. А це, як всім зрозуміло, не найамбітніше завдання. Людина багатша не тоді, коли має більше, а тоді, коли потребує менше. То навіщо ж переплачувати за марні та нав'язані потреби, якщо можна знайти справжню цінність у простоті, спокої та розвитку? Бо іноді саме скромні речі відкривають доступ до чогось більшого, до внутрішнього комфорту, тиші або до вищого власного єства. І щоб відчути це, не потрібно переплачувати, потрібно просто зупинитися.